Основною метою освіти України є рівний доступ до якісної освіти всіх громадян України, перетворення освіти на соціальний ліфт, початком якого є дошкільна освіта, покликана створити сприятливі умови для особистісного становлення і творчої самореалізації кожної дитини, формування її життєвої компетентності, розвитку в неї цілісного ставлення до людей, самої себе, природи, культури, світу. Створення всіх необхідних умов для розвитку дошкільнят є одним із пріоритетів діяльності Балтської об'єднаної територіальної громади. І капітальний ремонт дошкільного навчального закладу номер одинадцять «Журавонька» передбачає нові якісні зміни не лише в зручних умовах перебування малят, а й в нових підходах до їх виховання.
Це також один із тих важливих аспектів нашої реформи, яка пов'язана із тим, щоб концентрувати ресурси і своїми силами, і за допомогою профільних міністерств розпочати капітально змінювати наші об'єкти інфраструктури. Якщо ми говоримо за одинадцятий садок, то це найбільший дитячий садок нашої громади, ходить більше ста сімдесяти дітей. І щороку, як і у всіх дитячих садках, батьки, колектив, частково міський бюджет робили такі маленькі заходи, там якась побілка, покраска, підкраска для того, щоб підготовити. Ми в минулому році зайнялися системою опалення в дитячому садку. Ми займалися минулі роки питаннями харчування, питання обладнання, меблі, іграшковий матеріал. В цьому році вже з'явилась можливість, і я задоволений тим, що ми все ж таки сьогодні вже не, знаєте, як то кажуть, не губи малюємо, а зайшли більш серйозно і зайшли більш глобально. Дитячий садок номер одинадцять в два етапи заплановано на три роки. Капітальні ремонтні роботи – це в цьому році заміна вікон, дверей, дах на чотирьох корпусах, утеплення фасаду, є аварійні приміщення із їхнім, скажімо так, вдосконаленням, знесення цих аварійних дерев, які є сьогодні великою проблемою і загрозою. Питання водопостачання і водовідведення також буде в рамках е, цих робіт реалізовано. Якість роботи сьогодні за роботами слідкує е, служба технічного нагляду, яку ми сьогодні наняли. Окрім того, керівництво закладів є розпорядження, я підписав. Керівники закладів персонально відповідають спільно з відділом освіти і спеціалістами міської ради, які відповідальні за проведення капітальних поточних ремонтів. З депутатами ми ще раз погоджили питання. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, надавайте свої пропозиції, вникайте в, в суть процесу, щоб у нас не було так, як Е, Є такі поодинокі випадки, так, набігли, покричали, побігли. Потрібно стояти, дивитися, як воно було, як воно реалізується і що ми хочемо отримати на е, завершенні цих робіт. А на наступний рік вже плануємо питання благоустрою. Це дитячі ігрові майданчики сучасні, це розподіл території. І паралельно з цим в цьому році ми все ж таки бачимо посилити позицію, що стосується одинадцятого дитячого садка з точки зору виховної роботи, з точки зору методичної роботи, тому що колектив гарний, але якось є там свої, скажімо, такі внутрішні проблеми, про які звертаються батьки. Тому з вересня місяця ми кадрово посилили колектив, я думаю, що ми будемо мати результат. Я задоволений тим, що сьогодні дійсно міцно ми до цих питань підійшли спільно з відділом освіти і, ну, робиться один раз, але робиться надовго. Це дасть питання економії на наступний рік, це дасть питання якості, це дасть питання доступності, покращення і створення нормальних отих умов для того, щоб дитина себе відчувала комфортно, в гарних умовах, проходячи питання виховання і перебуваючи у системі дошкільної освіти нашої громади.
Велика увага приділяється для дитячих садочків. По державній субвенції, це кошти нашої громади. Нам заміна проходить заміна повністю вікон по всьому дитячому садочку. У нас чотири корпуси, по всім заміняються вікна. Вікна повністю поміняні. Сьогодні вже закінчують робити откоси. В одній групі потолок міняється, ставиться гіпсокартоновий, міняється криша. Вже підготовлена під металочерепицю. Вже матеріал тут будуть робити. Третій корпус теж вже підготовлюється криша, теж будуть її перекривати. Капітальний ремонт йде на харчоблоці, поточний ремонт по групах. По групах, по можливості, ставимо мойки, масово приділяємо уваги, щоб створити належні умови для наших діточок, щоб їм було уютно, затишно, комфортно.
Як дошкільна, так і позашкільна освіта являються складовими частинами системи освіти України, яку визначають специфічні умови її функціонування, а саме диференційованість, динамічність, гнучкість, мобільність, варіативність, доступність тощо. Для сприяння соціальній адаптації особистості у реальному житті у відкритій системі соціалізації в цьому навчальному році Балтський центр позашкільної творчості переживає суттєві зміни.
Сергій Сергійович, в цьому році Центр позашкільної творчості буде працювати на двох територіях. Одна з них – це колишня частина У П К. Скажіть, будь ласка, що тут буде розташовано і з якою метою переводиться сюди частина Центру позашкільної творчості?
Нашої місцевої, скажімо так, системи реорганізації освіти є в тому числі і вдосконалення роботи Центру позашкільної творчості. До цього це було три гуртка, три керівника, і хтось працює, а хтось імітує ці процеси. Значить, було прийнято рішення навесні, літній період було підтверджено фінансове забезпечення.
Е, Проведені організаційні роботи відділом освіти. Сьогодні призначений новий виконуючий обов'язки керівник е, єдиного центру позашкільної творчості. Це досить, я думаю, така молода креативна людина, яка дасть е, вже в цьому році нам результати. Е, Всі працівники системи працевлаштовані, але е, із іншими, скажімо так, задачами і планами. І як ми цю модель бачимо? Ми бачимо, що в центральній частині міста, де є центр позашкільної творчості, там залишиться хореографія, там залишиться танцювальний напрямок, е, соломка, там залишиться, е, буде е, процес відновлення шахматно-шашечного направлення. Е, Формується ще один проєкт е, інформатизації спільно з громадськими організаціями, щоб це було в центрі. А практичні аспекти позашкільної творчості – це е, тепличне господарство, це е, зелені насадження, це мото напрямок у, через е, поки що систему картингів, це е, питання тварин, е, голубів. Е, Було прийнято рішення навесні перевести сюди. Чому? Тому що, перше, тут е, відповідна інфраструктура, е, друге, тут є можливість для розвитку цього напрямку, і третє, що місцеві громадські організації, в тому числі і клуб голубоводів, е, люди, хто сьогодні займається тваринами, готові допомагати, надавати допомогу. Було прийнято рішення, за рахунок коштів міського бюджету розпочався процес е, облаштування теплиці, яка буде і зимня, і благоустрій даної території. Е, Іде ремонтні роботи по облаштуванню котельні для подачі системного тепла. У цьому приміщенню, яке ми е, отримуємо із власності районної ради, буде три заклади, як ви вже сьогодні бачили. Це клас кар- картингу, це клас, е, що стосується тварин, і клас е, флори і фауни. Тут ми плануємо свою зелену зону для практичного, скажімо так, е, закріплення цього матеріалу. Що воно дасть? Воно дасть можливість розвитку, тому що сьогодні у нас е, всі тварини, які є і розміщуються в центрі Ц П Т, і тварини, і птахи, вони знаходяться на площаді п'ять квадратних метрів, і це просто є, скажімо так, ну, декорація чогось, а не процес навчання, виховання дітей. Тут сьогодні є можливість е, розвитку цих процесів. Я думаю, що вже у жовтні-листопаді місяці ми зможемо побачити, як цей напрямок нашої програми буде реалізований в життя.
Як бачимо, освітній простір в Балтській об'єднаній територіальній громаді формується багатьма векторами, що і стає позитивними важелями втілення нової концепції освіти в реальне життя.